Це вже четверта частина озвучки Кедець Кароліни Ігорівна. Беріть свої смаколики, починаємо. Це мій найкращий друг. І це твій друг найкращий. То він якийсь страшний виглядає. Да, звісно, він завжди такий. Тому він якраз так виглядає. То у нього якраз надягнене кольце. То не бійся, ти не вийдеш за нього замуж. Тут якраз валялися старі запчасті, тому я вирішив його построїти. Що, нащо тобі це взагалі? Нащо тобі той друг? Ну, щоб бути знову за своїм, і щоб вже повернутися назад в майбутнє. І там у нього якраз кольцо. То я якраз це зробив і по своєму запчастях, що все було по плану і все ідеально під проектом. Під проектом? Да, звісно, все під проектом. Тому все пройшло ідеально. Тому якраз ти будеш командувати, і ти загинеш, і тому Фредді вже буде підчинятись до тебе. Що? Що? Да, він буде на твоєму духі. І тому я побачив в твій чіп, і тому все пішло не к чорту. І тому в нього якраз в мене є ось такий пульт-рычаг. Ну, я не хочу, я хочу ще жити. Дорогенька, так все і буде скоро. Скоро ти вже будеш назад жити, і все буде з тобою добре. Ти знай. Ну, Фоксі, я не хочу так все робити. Я люблю Фоксі. І тому він мій якраз найкращий друг. І мої всі друзі, Чіка, Бонні, Фредді. Всі мої знайомі. Я не хочу покидатися і бути одною. І я не хочу бути деякий час з тобою. Я хочу бути зі своїми старими друзями, а не з тобою. В тебе якраз є вже друг, тому хоч уяви, що він живий. І тому, будь ласка, не вбивай мене. Мені дуже шкода. Сус, Бонні, я тебе люблю. Мене звати Спрінгтраун. Все одно прощай.
Фу, яка тут розвалюха старинна, а? Шерсть. А ми точно сюди прийшли, а ми не помилились тут? Бо тут ужасно. Да, ну ніхто туди давно не заходив сюди. Тому знай. Ладно, пішли далі. І треба дізнатися, де він. Вітай. <laughs> Вітаю, Фредді знову. Ми вже знову як зустрілись старі років. Тому я радий тебе знову бачити. Ти хто це такий? Ну, ти що, не пам'ятаєш свого старого друга? Це ж я, Спрінгтраун. <gasps> Спрінгтраун? Це ти? Ти так змінився, як будто. Да, я таки змінився. І тому все пройшло ідеально. І не хвилюйся, Фоксі, за Мангл. З нею все добре. І тому я якраз зробив один проект. Проект, що ти мав на увазі? І тому, та якраз ведмедь вже той помер, старий, і тому я не хочу. І взагалі, де Мангл? О, Фоксі Моксі, я вже тобі повторив. З Мангл все добре, з нею все прекрасно. Лиш подивись на неї. Вона якраз тут та біля вас. І там з нею все прекрасно. Подивись, яка вона краса. <gasps> Що ти з нею? Мангл. Ні. <laughs> І, до речі, я забув вам представити старого свого друга, котрий я вже починив. Ага. І тому познайомтесь з ним старим. Ти! Привіт, Фредді. Ні. А продовження буде слідувати.